Сумський центр дозвілля молоді ліквідували, поділивши на дві установи – Центр культури та дозвілля і Молодіжний центр «Романтика». За це сьогодні на сесії міськради проголосувала більшість присутніх – двадцять шість із сорока трьох. У чому причина і що думають про це працівники установи – далі.
На сесію проєкт рішення вийшов за підписом заступника голови фракції «Європейська солідарність» Володимира Чепіка. Але пояснити Суспільному, що є тому причиною, він не зміг. Це зробив заступник міського голови Станіслав Поляков, який і буде ліквідовувати установу.
Змінилося законодавство. Коли створювався центр, він створювався в дев'ятому чи сьомому році, коли ще не було положення навіть типового про відділ молоді, і створювався він як культорганізатор. Працівники даного центру перебувають як посадовці культорганізатора і перебувають на балансі трьох структурних підрозділів. А саме, програма пишеться по програмі «Молодь», фінансування йде через виконавчий комітет, через відділ культури, тобто такі якісь каламбури.
Із двадцяти шести голосів «за» вісім дали фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Слуга народу», сім – «Європейська солідарність», два голоси «Сила і честь» та один голос позафракційних. Наталія Стрельченко вела в центрі групу юних пластунів. Тепер, каже, не знає, де вони будуть займатися.
Ми ці всі два останніх роки, навіть може три, ми займалися на Леваневського двадцять шість в приміщенні Центру дозвілля молоді. Для нас, ну, Центр дозвілля молоді виділив окрему кімнату, це була якби наша пластова домівка. Центр завжди до нас відносився, ну, дуже приязно. Це було зручно, це була зручна розв'язка, дітей можли, ну, можна було спокійно доставити, по часу це не займало, тобто транспортна логістика була ідеальна. Саме приміщення було досить непогане, і туалети, і вмивальники, ну і сама ця кімната, вона була дуже зручна для проведення сходин. Тепер ми цього всього, ну, лишаємося. Де ми будемо займатися, ну, я навіть не знаю.
Працювали з пластунами ось у цій кімнаті. Тут іще зберігається їхнє майно. А це кімнати на Івана Сірка три, куди Центр дозвілля молоді має переселитись. Раніше тут був дитячий денний стаціонар, бо приміщення – частина дитячої поліклініки.
Переїзд – це коли є куди переїжджати, якщо правильно говорити. У нас нам просто запропонували <clears throat> приміщення за адресою Сірка три, але ж воно не відремонтоване, ми, ну, ми не можемо туди переїхати, гроші на ремонт нам не виділяють. Ми прийняли ці умови влітку, що ми е, теоретично можемо переїхати, в принципі, приміщення в гарному районі і так далі, за умови, що буде виконаний ремонт. Але е, ремонт він не виконаний.
Ініціатором переселення стали сусіди центру по приміщенню – управління охорони здоров'я.
В управлінні нашому працює двадцять дев'ять осіб. І враховуючи обмежені площі, на яких ми знаходимося, одинадцять осіб у нас мають місце роботи по всім лікувальним закладам міста. І це є незручно як для них, так і для управління. З першого дня, коли ми переїхали в це приміщення, ми ставили питання про те, що цих площ, на яких ми знаходимося, нам для розташування управління мало. Тоді ми отримали відповідь, що нам треба трохи почекати, поки буде йти реконструкція романтики, і після реконструкції Центр дозвілля молоді звільне приміщення на Ліванівського двадцять шість, і їх зможуть, зможемо зайняти ми.
На думку директора поки існуючої установи, все це робиться заради посад.
Це все ж таки ліквідація, тому що а, на, припиняють діяльність установи Центру дозвілля молоді шляхом поділу на дві інші. Але, знову ж таки, а, ситуація дуже цікава, тому що а, створюють дві нові установи, але людей, ну, їм не можуть запропонувати перейти на посади в ці дві нові установи або не пропонувати. Тобто ми думаємо, що все ж таки намагаються переформатувати нашу роботу, тому що деяким людям все ж таки хочеться зайняти певні посади.
Експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко каже, рішення політично вмотивоване.
Я думаю, що е, це договорняк, е, що так ділили посади і молодіжну політику випросили собі слуги народу. І тепер роблять рокіровки, відповідно, саджують з поїзда тих, хто прийшов е, минулого разу, і намагатимуться ставити своїх. Е, що я скажу, що для слуг народу молодіжна політика – це пріоритет. Це так робиться зараз не тільки в Сумській області, а по всій Україні. І я думаю, що, ну, так як фокус-групи показують, що для слуг вісімнадцять двадцять дев'ять вікова група – це основна електоральна група, і вони будуть з нею працювати. І потрібно, щоб показувати результат, якісь інструменти. Да? Тобто, і то молодіжну, молодіжний центр вони заберуть, вони заберуть собі взагалі весь відділ молоді і будуть по цій дорозі працювати.
Припинити своє існування Сумський центр дозвілля молоді має з першого січня нового року, тож більш ніж на два місяці вперед планів не складають.
Більше ніж на два місяці поки що загадувати не можемо, відповідно через реорганізацію центру. Але те, що зараз працюємо в штатному режимі, це першого числа у нас буде для молодіжних центрів форум. одинадцятого числа, одинадцятого листопада у нас будуть поїздка в Карпати на Говерлу і хам'як підняття на гори. На Е, Незрозуміло зараз по карантинним обмеженням, е, можливо, буде в кінці тижня Суми Energy Fest, е, але воно зараз під питанням.
На сайті Єдиної системи місцевих петицій минулої суботи з'явилась петиція зі зверненням до міських депутатів не підтримувати рішення про ліквідацію Сумського центру дозвілля молоді. Станом на сьогодні вона набрала триста дев'ятнадцять голосів з двохсот п'ятдесяти необхідних.